Український історик Олексій Сокирка у своїй книзі «Кулінарна мандрівка Гетьманщиною» пише про те, що саме слово борщ має праслов'янське коріння і походить від назви багаторічної трав'янистої рослини борщівника, яку додавали в супи і підливи. У давньоукраїнських текстах борщ трапляється вже в середині шістнадцятого століття, позначаючи водночас і рослину, і рідку страву, приготовану на борщівнику. Український етнограф дев'ятнадцятого століття Микола Маркевич у своїй книзі «Повір'я кухні і напітки малоросіян» описав приготування наддніпрянського борщу в такий спосіб. Капуста, буряки і м'ясо вкладаються в горщик, їх затовкують добрим свиним салом і заливають буряковим квасом. Коли борщ закипить, його зіллють і потім знову кладуть сало з цибулею, а при подачі додають сметану. Якщо ж піст, то замість м'яса, сала і сметани кладуть рибу і конопляну олію з підсмаженою цибулею. Олексій Сокирка також зазначає, що перелік продуктів, котрі купували для зготування борщу, в цехових книгах відходить набагато далі від того, чим оперувала селянська традиція. Зокрема, для забіла борщу додавали сметану та яйця, останні могли відварювати й натирати, або ж вбивати у варево сирими. Борщ затирався виключно пшеничним борошном. Ушляхетненим доповненням, що підкреслювало відрубність міської гастрономії від селянської кухні, було додавання маслин, доволі дорогих імпортних смаколиків. Староукраїнський борщ був густим і жирним варивом із безліччю добавок, що робило його надзвичайно ситною, але водночас важкою для шлунка стравою. Сезонною відміною, яка подавалася під час літніх учт, наприклад, на початок Петрівського посту, був борщ з ботвиною, зеленню і гичкою городніх рослин, котрий можна порівняти із сучасним зеленим борщем або окрошкою. Як видно з переліку інгредієнтів, це була пісна страва, котра готувалася на суровці, заквасі тіста з житніх висівок та конопляній олії, але, подібно до бурякового борщу, згущувалася борошном і закислювалася оцтом.